My name is Петро. Мене звуть Петро. Welcome, Україна.
Привіт, я Віталій, і якщо ти хочеш вивчити англійську мову абсолютно безплатно, то дивись це відео до кінця, обов'язково.
ем сі
В цьому відео я розкажу і покажу декілька порад, які допоможуть вивчити англійську мову. Цими порадами користуюсь я сам особисто, і я бачу, що вони дуже гарно допомагають. Також не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал, щоб підтримати українськомовний контент, тому що це зараз дуже і дуже важливо. Oh yeah, baby. Щоб це відео було для тебе максимально корисним, повторюю зараз все, все, що я скажу. Домовились? Домовились. Спочатку потрібно змінити мову свого телефону на англійську. Прямо зараз бери свій телефон і змінюй мову в налаштуваннях на англійську. Це дуже важливо. Так само роби з усіма своїми гаджетами і пристроями, якими ти користуєшся. Телефон, ноутбук, комп'ютер, годинник, телевізор, не знаю, мікрохвильовка. З усіма. З, з усіма. Далі мобільні додатки для вивчення англійської мови. Я рекомендую один додаток, це Duolingo. Він абсолютно безплатний та ви можете вивчати англійську мову будь-коли і будь-де, тому що ваш телефон завжди з вами. В цьому додатку дуже цікаво вивчати англійську мову. Крім того, ви можете вивчати не тільки англійську, а й безліч різних мов. Ось. Переходіть за посиланням та додавайтесь до мене в друзі в Duolingo. Будемо разом вивчати англійську мову. Це не реклама, це просто рекомендація. Дуже, дуже класний цей додаток. Реально. Як часто вивчати англійську мову? Duolingo рекомендує вивчати англійську мову кожного дня по п'ятнадцять хвилин. І я з Duolingo повністю згідний, тому що більшість людей як вивчають англійську мову? Раз в тиждень по шістдесят хвилин приблизно, там урок, репетиторство. І що з цього виходить? За минулий тиждень ви забуваєте, що ви вчили минулого разу, та ще й вам задають купу нової інформації, яку ви не можете запам'ятати за один раз. А якщо ви кожен раз хоча б по п'ятнадцять хвилин практикуєтесь в англійській мові, то ви просто не маєте часу її забувати. Ви живете цією мовою.
І кричіть, що ви живі! Я живий!
Це дуже дієвий спосіб. Крім того, я рекомендую дивитись англійськомовний контент. Дивіться англійськомовні фільми, серіали, читайте книжки, слухайте англійську музику і так далі. Це дуже вплине на ваш розвиток в англійській мові. Зараз я з вами поділюсь дуже цікавим та смішним способом, як вивчати англійські слова назавжди. Ви будете здивовані. Наприклад, в нас є англійське слово plumber. Воно перекладається як сантехнік. І нам потрібно знайти асоціацію для цього слова. Подивимось, як воно пишеться. Plumber. Plumber. Воно пишеться plumber. З чим воно вам асоціюється? Вам потрібно знайти якесь українське слово, яке асоціюється з цим словом plumber. Дуже сильно схоже слово пломбір.
Ось є. Plumber є пломбір. Дуже схожі слова. А тепер нам потрібно поєднати асоціацію з перекладом. Тобто нам потрібно поєднати пломбір з сантехніком. А тепер саме час для фантазій. Я знаю, ви це вмієте. Заплющіть очі та представте, як сантехнік їсть пломбір. Він його облизує. Такий накачаний сантехнік без футболки облизує пломбір, він по ньому тече. <laughs> Це, звісно, смішно, але потрібно створювати такі смішні асоціації. І все. Знаєте що? Ви це слово більше ніколи не забудете. Plumber. Пломбір, пломбір їсть сантехнік. Все. Це геніально просто. Це придумав, звісно, не я, але я там, я це в інтернеті знайшов, але це геніально просто. Чи не так? Також в вивченні англійської мови обов'язково потрібна бути практика, тому що без практики нічого не вийде. Ви просто будете знати слова, але ви не зможете з ними спілкуватися з людьми. Для цього я підібрав також декілька додатків. Перший додаток дуже крутий – це Cambly. В цьому додатку ви спілкуєтесь з досвідченими вчителями, які підготовлені під те, щоб спілкуватись з початківцями. На жаль, цей додаток платний, я знаю, ви скажете, що як це у відео про вивчання англійської мови безплатно, ти рекомендуєш платний додаток. Ти що? Тю-тю. Внизу я вам залишу реферальне посилання, через яке вам дадуть п'ятнадцять хвилин безплатного спілкування з вчителями в Cambly. Ось. Другий додаток – це Hablo. Це ніби чат-рулетка, і він абсолютно, до речі, безплатний. Тільки це міжнародна чат-рулетка. Мені дуже подобається там спілкуватись з індусами. Це класні люди. <laughs> Класні. Дуже. Обожнюю їх.
My life, my rules, my style, my attitude. You love me or hate me, I don't care. But don't play with me.
Також, якщо ви знаєте якісь дуже корисні методи для вивчення англійської мови, то діліться ними в коментарях, обов'язково. Будемо вивчати англійську мову разом. Ось і все. Став вподобайку, підписуйся на канал і нажимай на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!